Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 26 січня хмарна погода протримається увесь день. Сніг йтиме вночі та зранці. Вдень він послабшає і до вечора закінчиться. Температура повітря вдень 0 градусів, а вночі мінус 1 градус морозу. На Тернопільщині 26 січня протягом усього дня погода буде похмурою. Практично увесь час йтиме сніг, який у другій половині дня повинен послабшати. Ближче до вечора він припиниться. Температура повітря вдень 1 градус тепла, а вночі 1 градус морозу. Бажаю українцям гарних мирних днів та передаю привіт усій моїй родині.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.